Український борщ на передову. Небайдужі жителі Косівського району розпочали виготовляти сублімовані сухі борщі для українських військових. Вже майже тиждень жителі села Старі Кути працюють у місцевій школі, в будинку культури, а хто вдома. Організатор старокутської акції Олена Лазурик підтримала ініціативу косівського волонтерського руху «Свій за свого».
Для армії, для солдатів, для наших любимих солдатів, які захищають нашу Україну. Для того, щоб вони там, як кажуть, не помирала їхня спочатку душа, а потім тіло, тому ми вирішили їх дуже підтримати. Це наш такий маленький, невеличкий вклад. Але якщо є добрий тил, то є скоро перемога.
Продукти для сухих борщів спочатку приносили люди, згодом закупили майже 2 тонни овочів за кошти, які жителі села заколядували для воїнів АТО. Їх сушать у спеціальних сушках по 600 кілограмів. Одним сухпайком можна буде нагодувати 10 бійців. Рецептом борща зі старокутчанами також поділилися косівські волонтери, а пані Олена з нами.
150 грам капусти, 50 грам цибулі, 50 грам буряка, 50 грам моркви, 15 грам чеснику, 45 грам цибулі, лавровий лист, перець і сушена петрушка, і сушений кріп. Це є на 5 літрів, тобто ми цим одним борщем нагодуємо 10 солдатів.
Серед охочих допомогти українській армії і дорослі, і діти. У школі вчителі та школярі поєднували нарізання овочів зі співом у будинку культури, читали вірші і всі бажали миру, здоров'я нашим захисникам і щасливого повернення їх додому.
Щоб вони скоріше повернулися живими, здоровими додому. Щоб це все скоріше закінчилося.
Так, що треба йти робити?
І їм здоров'я, всього найкращого.
Чума московська з землі згинь, а Україну встань з колін. Тебе відстояти ми мусим, право нам на це дано. Як ще раз станем на коліна, то не піднімемося знов.
Акції допомоги військовим, які перебувають у зоні АТО, на Косівщині не закінчуються і триватимуть доти, доки це буде потрібно. Мирослава Доленчук, Любов Галько, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.